17-річна Божена із Львівщини народилася з патологією, через що долоня її лівої руки була обернена наперед. Бабуся дівчинки важко згадує цей період, адже через це дитина не могла обслуговувати себе в побуті.
Вона отаку то в руки брала, воно їй падало, вона не чесатися не могла, ні обслужити себе, ні викрутити, ні затиснути, ну нічого.
А сама ж Божена розповідає, що окрім дискомфорту в побуті, у неї ще був дискомфорт психологічний, адже це відрізняло її від інших, що дуже тривожило дівчину.
Коли я опускала руки, вона в мене була вивернута. Я завжди дивилася на людей, чи її ніхто не замічає. Я старалася її просто ховати.
Та рік тому команда ортопед-травматологів лікарні Святого Миколая виправили цю патологію. І зараз рука дівчини повернута в правильну сторону. Однак після складної операції клітини у ній утворювалися надто повільно, відтак активність кінцівки відновлена не повністю. Тому, щоб це пришвидшити, італійський хірург Роберто Брамбілла запропонував новий метод – вживити стовбурові клітини у ділянку руки.
Вирішили простимулювати і ввести оці от стовбурові клітини в міжфрагменти, де були проведені остеотомії. Там є вже часткове зрощення, там є вже фіброзна тканина, але ми хочемо подивитися, як воно буде ремоделювати і як воно буде діяти, власне, в умовах кістки.
Це втручання одне із провідних світових методик регенеративної медицини, тобто це шанс для маленьких пацієнтів з опіковими травмами чи іншими патологіями збільшити рухливість у кінцівках.
Як виявилося, оцей метод, який нам запропонував, власне, Роберто, і дослідження, які ми потім побачили, він нам їх продемонстрував, вони показують, що при застосуванні цих матеріалів ми маємо проростання судин. Тобто там, де їх не було, там вони проростають.
Таку рідкісну операцію у лікарні провели вперше. Допомагав нашим медикам сам Роберто Брамбілла. Спершу методом ліпосакції хірурги забрали зі стегнової ділянки жирову тканину та відділили від неї стовбурові клітини. Потім вживили їх у раніше прооперовану ділянку руки.
Ми допомагаємо хворому органу, місцю, тканині виздоровіти самотужки, тобто полікуватися самотужки, не застосовуючи агресивних хірургічних методик.
Божена стала однією з перших, кому виконали таку операцію. Дівчинка щаслива, адже окрім того, що вирішиться її проблема, вона зможе допомагати своїй бабусі, яка самотужки виховувала її після смерті мами.
Я тим більше переживаю і за себе, і за бабу, тому що баба після інсульту, баби тиск, баби хвороба. І мені було обідно через себе, що я не можу їй допомогти, хоч вона потребує моєї допомоги.
Зараз за дівчиною спостерігають лікарі, і вона одужує. Додамо, що окрім Божени, стовбурові клітини вживили ще трьом українським дітям із порушенням рухливості кінцівок через післяопікову та травматологічну патологію. Нині ці маленькі пацієнти теж із нетерпінням чекають на швидше виздоровлення. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.